Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Захищаючи рідну країну від окупантів, на фронті загинув майстер спорту зі спортивної гімнастики Костянтин Черніков, який працював тренером у цивільному житті та був пілотом дронів на передовій. У нього залишилася дружина та донька. Побратими збирають кошти на авто від полеглого воїна, щоб його внесок в українську перемогу продовжувався і після його загибелі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Спортивну частину випуску розпочинаємо з того, що Ярослава Магучіх з Дніпра з результатом два метри рівно стала переможницею етапу діамантової ліги з легкоатлетики зі стрибків у висоту серед жінок у Стокгольмі, останнього перед чемпіонатом Європи з легкоатлетики, що стартує наступного тижня. Звітні змагання вона розпочала почергово, легко подолавши сто дев'яносто і сто дев'яносто чотири сантиметри. Натомість планка на позначці один метр дев'яносто сім сантиметрів вдалася не без проблем. Її вона взяла з третьої спроби. Два метри вона перелетіла з другої, що й зумовило перемогу. Ярослава спробувала стрибнути два нуль три, але після двох невдалих спроб відмовилася. Друге та третє місце з результатом сто дев'яносто чотири сантиметри посіли відповідно Імке Онен, Німеччина, та інша українка Ірина Геращенко. На цьому ж турнірі у столиці Швеції ще одна дніпрянка Анна Рижикова у бігу на чотириста метрів з бар'єрами фінішувала п'ятою. На попередньому етапі в Осло вона стала шостою. А успіх святкувала Фемке Бол з Нідерландів. Мадридський «Реал» в п'ятнадцяте з урахуванням Кубка європейських чемпіонів виграв Лігу чемпіонів УЄФА. Наразі він рекордсмен за цим показником. Другим іде італійський «Мілан», сім перемог, по шість разів успіх святкували Мюнхенська «Баварія» та англійський «Ліверпуль». Нині вершкові у фіналі з рахунком два нуль здолали Дортмундську «Борусію», а їхня звитяга у турнірі стала п'ятою для тренера Карло Анчелотті на чолі клубів, які він очолював тричі «Реал» і двічі італійський «Мілан». Друге місце за цим показником ділять Боб Пейслі «Ліверпуль», Зінедін Зідан «Реал», Пеп Гвардіола «Манчестер Сіті» та «Барселона». Вони вигравали турнір по три рази. У фінальному матчі проти «Борусії» український голкіпер мадридців Андрій Лунін залишився на лаві запасних, поступившись місцем у воротах Тібо Куртуа. Незважаючи на пропуск вирішального поєдинку, він зробив шалений внесок у підсумковий тріумф вершкових. Лунін – перший український футболіст в історії, у якого два трофеї Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять першого двадцять другого та дві тисячі двадцять третього двадцять четвертого років. І за цим показником Андрій обійшов легендарного тезку Андрія Шевченка, на рахунку якого один титул Ліги чемпіонів у сезоні дві тисячі другого третього років у складі італійського «Мілана».
Лунін потрапив до символічної збірної команди за підсумками сезону Ліги чемпіонів, що фінішував, що його опублікував Софаскоре. Він зіграв у восьми з тринадцяти поєдинків, в жодному з яких його команда не програла. Пропустив десять голів, один цілих три десятих в середньому за матч, зробив тридцять п'ять сейвів, чотири цілих чотири десятих у середньому за гру та відбив один з двох пенальті. Показник голів, якими голкіпер запобіг у турнірі, склав дві цілих дванадцять сотих. В обороні цієї збірної представлені Рубен Діаш, Манчестер Сіті, Мац Гумельс, Боруссія Дортмунд та Жуль Кюнде, Барселона. Півзахист Вінісіус, Джуд Беллінгем, Реал Мадрид, Йозуф Кіміх, Баварія Мюнхен, Букайо Сака, Арсенал Лондон та Антуан Грізман, Атлетико Мадрид. Двійку форвардів представляють Кіліан Мбаппе, Реал, ой, П С Ж, даруйте, французький, та Гаррі Кейн, Мюнхенська Баварія. Завдяки, завдяки тому, що Реал виграв Лігу чемпіонів, донецький Шахтар у наступному сезоні гратиме в основному турнірі змагань, формат яких змінюється. Групового турніру не буде, а тридцять шість команд будуть об'єднані в єдину лігу, де конкуруватимуть одна з одною, кожна з яких проведе по вісім матчів. Натомість Луганська «Зоря», завдяки, звідки Лунін перейшов до Реалу, після його суперсезону у складі мадридців гарантовано отримає три мільйони євро бонусів. Один за те, що Андрій відіграв десять матчів за Галактикос, ще один за чемпіонство вершкових у Ла Лізі і п'ятдесят відсотків зіграних ним поєдинків у турнірі. Насамкінець третій мільйон за те, що Лунін виконав умову, яка прописана у контракті, разом з Реалом виграв Лігу чемпіонів і зіграв більше ніж половину матчів у цьому турнірі. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров, який третього червня відсвяткував свій піввіковий ювілей, з яким ми його вітаємо, оголосив заявку на перший з трьох контрольних поєдинків перед Євро дві тисячі двадцять чотири проти Німеччини, що відбудеться у понеділок, третього червня. В неї потрапили двадцять чотири футболісти, де відсутні всього лише два гравці. Воротар Андрій Лунін, якому надали можливість відсвяткувати з Реалом перемогу у Лізі чемпіонів, і захисник Віталій Миколенко, який продовжує відновлюватися після травми. Напередодні Ребров на традиційній передматчевій прес-конференції, серед іншого, заявив наступне.
In, at this hard period of time in, in Germany on Euro.
Ми дуже раді представляти Україну на такому турнірі, де всі зможуть побачити наш прапор на Євро.
I think it's, I, I said it's big pleasure for our player that was very hard.
Україна прагне доєднатися до європейської родини, тому важливо бути тут разом із найкращими командами континенту.
And I think now everybody will, will see Ukraine, everybody will see flag of Ukraine on Euro. And as you know, everybody's що треба сконцентруватися на кожній грі. У нас дуже молода збірна, я вважаю, в нас дуже гарний баланс між молодими гравцями та досвідченими. Тому треба рухатися від гри к грі. І зараз у нас перша гра з Румунією, ми повинні зосередитися на підготовці до цієї гри і далі, далі подивимося.
Далі про таке: Рівненський “Верес” і київська “Оболонь” залишилися в українській прем'єр-лізі. Обидва клуби елітного вітчизняного дивізіону за сумою двох перехідних матчів кожен втримали свої позиції, на які претендували представники першого дивізіону. У поєдинках «Епіцентр» з, і, і з пивоварами, інша столична команда «Лівий берег». Головний тренер спортивного клубу «Дніпро-один» Юрій Максимов залишиться на своїй посаді. В клубі активували опцію продовження угоди з наставником ще на сезон. Зазначається, що заборгованість по зарплаті перед гравцями погасять коштом продажу лідерів, пропозиції, по яких розглядаються, а сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий дніпровці планують провести, спираючись на молодь та тих, хто залишиться у першій команді. Натомість з'явилася інформація про те, що виконавчий директор спортивного клубу «Дніпро» Андрій Андрій Русол з першого липня розпочне роботу у Львівських Карпатах на посаді генерального директора. Туди вже перебрався тренер з підготовки спортклубівців Євген Баришніков. Дніпрянка Єлизавета Губарєва вибрала другу поспіль нагороду на етапу, на етапі Кубка світового виклику зі спортивної гімнастики після попереднього срібла у Болгарії. Нині вона завоювала бронзову медаль у вправах на брусах у Словенії. Вихованка тренера Валентина Малікова з другої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Віра Попруга стала срібною призеркою чемпіонату світу з жиму лежачи в екіпіровці серед юніорів, який завершився у місті Остін, штат Техас, Сполучені Штати Америки. Це вже третя міжнародна нагорода дівчини у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. Кам'янчанка була другою на юніорських чемпіонатах Європи з класичного жиму лежачи. Покращити власні результати у Віри буде нагода зовсім скоро на черговому чемпіонаті Європи, що відбудеться у Туреччині. Вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Вавілова Дніпровської міської ради Варвара Попережай виграла золото в одиночному жіночому розряді Ю п'ятнадцять міжнародного турніру з бадмінтону Йонекс Чех Юс Інтернешнл Прага дві тисячі двадцять чотири, який фінішував у столиці Чехії Празі, де звання найсильнішої виборювали сто двадцять дві дівчини. Команда Дніпровської футбольної академії «Воля» стала володарем Кубка області з футболу серед команд хлопчиків дві тисячі шістнадцятого року народження. У фіналі Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчиків дві тисячі шістнадцятого року народження зійшлися Дніпровські «Воля» і «Парус». Подібне стало підсумком їхнього успішного виступу і подолання марафонської дистанції серед двадцяти чотирьох колективів ровесників, де мали місце матчі двох попередніх етапів, а потім півфіналів. У вирішальному поєдинку за трофей домінувала «Воля», яка й святкувала успіх п'ять два. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усім подякував за участь та привітав голова дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко.
Супер результати, гарну гру. Я вам хочу побажати відпочити влітку, набратися сил, підняти свою спортивну майстерність і вже з новими силами, з новим натхненням прийти к нам восени і продовжити грати в наші змагання. Ви великі молодці!
Також хочеться подякувати батькам, дуже дякуємо за підтримку і за гарну поведінку, що також важливо, що ви самі підтримували своїх дітей. Дякуємо вам. Давайте подякуємо тренерам, які працюють з дітками. Дякуємо, тренери. І давайте всі разом подякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість грати у футбол.
Далі він першим вшанував фіналіста змагань хлопчаків з команди «Парус», які попри свій максималізм у здобутті нагород наразі мали задовільнитися срібними і гравертоном, відповідно, за друге місце турніру. А золоті стали надбанням вихованців футбольної академії «Воля», які так тішилися власною перемогою, що по-гарячому на радощах не могли навіть зрозуміти і пояснити, як подібне сталося. Втім, як справжні рицарі віддали належне супернику, а спіч їхнього гравця Мирона варто відзначити окремо.
Парус теж молодець. Ну, молодці. Вони достойно грали, грали. Ну, не виграли чомусь. А чому? Не знаю. Ну, ми якось виграли, але як, ну, це не зрозуміло. Бажаю Збройним силам України, щоб вони замазали цю Росію в, в грязі, в болоті, щоб взагалі Росія мовчала.
Звісно, не залишився без відзнак і тренерський штаб футбольної академії «Воля», а апофеозом, як і будь-якої іншої церемонії нагородження впритул до фіналу Ліги чемпіонів, стало вручення головного трофею Кубка Дніпропетровської області, який капітан «Волі» по-дорослому здійняв над головою під схвальні відгуки партнерів і своїх найпалкіших уболівальників, батьків і рідних.
Сезон дуже був напружений, дуже багато ігор. Ще тільки закінчили футзал, одразу перейшли на покриття на іскусственне. Дуже хлопцям було важко перестроїтися. Дуже всі сильні команди, різні тактичні схеми у кожних команд. Ми старалися працювати над тим, як боротися з кожною командою. І я думаю, що все у нас вийшло. Спасибо організаторам. І я думаю, це все заради наших Збройних сил України. З С У, ви найкращі, ви в нас серці. Слава Україні! Героям слава!
Як завжди, на завершення, підсумок фіналу Кубка Дніпропетровської області з футболу серед команд хлопчаків дві тисячі шістнадцятого року народження підвело фотографування усіх на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.